Вітаю всіх! Хочу сьогодні показати, які овочі я буду сіяти на розсаду. Щороку я вирощую баклажани, і найбільше мені подобається фабіна. Це ранній баклажан, плоди без гіркоти і дуже смачні. У минулому році висівала гібрид Валентина і Софія, також дуже смачні баклажани. Спробую в цьому році посіяти барбентанову фіалку. Подобаються також білі баклажани. Смачний палома і айсберг. Також я вирощувала баклажан Бібо і білу лілію. В лютому буду висівати на розсаду солодкий перець. Найулюбленіший мій сорт – це колобок. Плоди невеликі, але в них дуже товста стінка і дуже смачні. Буду сіяти перець судар, червоний гігант. Кілька років уже вирощую перець козій ріг, з якого я виготовляю паприку. А в минулому році виростила гіркий перець баранячий ріг. Ось такий він, тонесенький, але дуже-дуже гострий. Ще в цьому році купила нові сорти. Це гібрид Арістотель, перець червоний Леся і перець жовтий Леся. Також перець солодкий турецький, гравець і малинове серце. Помідори на розсаду я буду сіяти в березні. Я вирощую сорти та гібриди. Незмінний сорт Дебарао, високорослі помідори сливоподібної форми. Плодоносять до морозів. Це домашнє насіння. В минулому році вирощувала помідори Корнабел. Високорослі помідори, перцеподібні, вагою двісті-двісті п'ятдесят грамів і довжиною плода десять-п'ятнадцять сантиметрів. Дуже смачні, гарно вирощуються у теплиці та у відкритому ґрунті. В цьому році буду сіяти високорослі помідори сливоподібні Толстой. Це гібрид. Вирощую також високорослі помідори салатні. Це биче серце і рожевий гігант. Помідори дуже смачні в консервації, в свіжому вигляді. Середньорослі помідори, хурма червона, також дуже смачні помідори.
Помідори лікувальні, дуже смачні у консервованому вигляді, а також у свіжому вигляді. Минулому році сіяла ранні помідори Солеросо та Міцено. Дуже сподобалися ці помідори, тому буду вирощувати їх у цьому році. Це гібриди. А також спробую виростити низькорослий помідор Деріка. Висіваю на розсаду багато різної капусти. Дуже подобається вирощувати пекінську капусту. Для весняного вирощування я висіваю яморі. Для осіннього анако і білко. З ранніх буду висівати в цьому році етма і аліна. Також подобається вирощувати савойську капусту. Форботе вирощую вже не перший рік. В цьому році буду висівати капусту брокколі Баростар. А сонцестояння я вже вирощувала. І романеско, також капуста брокколі. Висаджую у себе на городі брюссельську капусту. Дуже подобається ця капуста на смак Лонг Айленд, ранній Фонтене, Розела і Геркулес. Також маю багато свого насіння брюссельської капусти. Дуже гарно виглядає цвітна капуста графіті. Також вирощую цвітну капусту Біла королева, Сноубол і багато ще різних інших сортів. Полюбляємо вирощувати капусту кольорабі. Найбільше мені подобається середньопізня капуста серце великого бика. Вона має конусоподібну форму, дуже смачна і придатна для тривалого зберігання. Із пізніх сортів я буду висівати гібрид Анкома. Також буду висівати на розсаду базилік. В цьому році я придбала суміш шести різних сортів базиліку. І ще буду висівати суницю Рюген. У мене вона вже росте. В цьому році я зібрала насіння. Це безвуса ремонтантна суниця. Дуже смачна суниця. А ще буду висівати на розсаду ось такі чорні насінинки. Це насіння люфи. Вона також вирощується через розсаду. Такі плоди має. Коли почистити, ми отримуємо еко-губку. Нею можна мити посуд та використовувати для миття тіла. Вирощувати розсаду з насіння зовсім не складно. Спробуйте посіяти, і все у вас вдасться.